Взуття LG сорту крем плюс екстра 20 кг. Так, почнемо з ось таких класних найків. Ідуть чоловічими. Давайте подивимося, який це розмір. 40. Устілка 49,5. Так, наступні у нас будуть йти ось такесенькі. Це, до речі, буде у нас від Guess. Ось такенькі. Наступні у нас будуть ось такі м'ятні. Розмір 39. Далі у нас буде йти ось такенькі. 43 розмір. Наступні у нас будуть йти ось такі Nike. Давайте дивитись розмір. 46. Ну, не знаю, якийсь такий. Там такий написано. Наступні у нас будуть ось такі класні червоні. Розмір 39. Так, давайте далі будемо дивитися ось такесенькі. Так, футзалки абсолютно нові. Розмір тут не бачу, щоб десь 41. 41 розмір. Далі у нас будуть йти ось такенькі. Далі дивимося ось такі від Calvin Klein. Ось такенькі. Розмір буде, зараз подивимося. 27 сантиметрів устілка. Далі у нас будуть венси. Ось такенькі. Так, наступні будуть класні ось такі шиповані ззаду. Це у нас буде Adidas. Ось такенькі будуть іти у нас леопардові. Вау! Так, погляньте, які класні. Ось такі. Тут така цікава підошва йде. Ось так вони виглядають. Наступні у нас будуть ось ті максимально ось такі легесенькі, жовтенькі, з білою підошвою. 36 розмір. Так, тут будуть іти абсолютно новесенькі ще футболки. Далі у нас будуть іти ось такі кедики.
Так, наступні у нас будуть такі бежеві кеди. Так. Далі у нас будуть ось такенькі. Макасіни ось такі. Також тут є ось такі в'єтнамочки простенькі, є ось такі гарнесенькі з бантичками. Покажу вам ще одні ванси сіренькі. Ось так. Тому для замовлення пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.